Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, чому здорові стосунки – це лайно, хоча фактично їх зараз тут рекламують, хоча в той же час ми розуміємо, що їх рекламують, тому що іншого рекламувати <laughs> якось немає чого або не так цікаво. Тобто просто якщо вже там багато спочатку рекламувалося ці всі токсичні стосунки, зараз вже починають рекламувати здорові стосунки, і зараз ми знову повертаємося до того, що давайте рекламувати більш такі, не то щоб і токсичні, не то щоб і здорові, тому рекомендація: збалансовуйте і знаходьте свою золоту середину. Це така ключова рекомендація. Давайте будемо говорити плюси і мінуси здорових і, не, і нездорових стосунків. Здорові стосунки ми маємо на увазі, це ті стосунки, які нас розвивають, які дозволяють нам самовдосконалюватися, це там безпека, комфорт, можна договорити, можна все обговорити, домовитися, підтримка. Там є кохання, там є любов, просто вона така зрозуміла, середньостатистична, буденна. Там є повага, там є певний комфорт, там можна трішки роз, ну, даже так розслабитися. Ще кажуть про те, що можна бути самою собою, хоча, знову ж таки, здорові стосунки – це історія про те, що ти маєш трішки подумати, як дещо зреагувати, як дещо сказати. В той же час в здорових стосунках ти не можеш просто так гиркнути, піти, розвернутися, послати всіх під три чорти і сказати «йдіть куди подалі». Ти навпаки якось думаєш, якось тут зараз це все обговорити, якось тут зараз якось домовитися. Ти постійно якось маєш думати, як себе десь тут чи повести, тому що в тебе немає ось цієї такої ситуації гиркнути, побити, коли тут чашки, розвернутися і піти. Про здорові стосунки зазвичай говорять, що ось ці сварки мають допомагати розвиватися, самовдосконалюватися. І ось тут є якраз такий ключовий момент, що ми не можемо ось бути ось тими гир-гир-гир, побитися, поругатися, обматюкатися в цих всіх здорових стосунках. Ми маємо якось так спокійно, адекватно обговорювати, і це трішки якось дискомфортно, постійно потрібно самовдосконалюватися. Тут не буде ось цих таких «без тебе жити не можу», тому для когось це прям якась прісна історія життя. Хоча, якщо з дитинства ну, звикнути до ось цієї всієї структури, то також це не гарантує того, що надалі, наприклад, там у дітей будуть хороші здорові стосунки. Це взагалі не гарант цього всього. От, що стосовно про токсичні стосунки. Токсичні стосунки ми зазвичай говоримо про ту історію, де от центр – це оці всі стосунки. Все інше відходить на якийсь другий план, і все інше трішки страждає. І ми тоді тут Тут такий накал страстей, о Боже, жити без тебе не можу, тут компенсуються всі наші травми, все оці всі наші болячки. Якщо ми тут розійшлися, то, о Боже, це така драма, якщо ми тут зійшлися, це, о Боже, це яка така драма. Тут накал страстей просто неймовірний, тому для когось оці всі стосунки – це певне життя. І тут ключовий момент, що з однієї сторони ми компенсуємо тут наші травми, з іншої сторони це нас виснажує, ми можемо втратити себе і тому подібне. Просто люди залишаються в тих стосунках, тому що є вигода. От поки є вигода, поки вона буде в цих всіх стосунках, пропадає ця вигода. Або от якось так от уже все, вже просто отак от накипіло, ось відпустилися ті чи інші травми і хочеться жити по-новому. І тоді людина сигналізує, я хочу жити по-новому, допоможіть мені в цьому. Може ще навіть розписати, як що, наприклад, якщо там дещо допомогти там з переїздом чи ще щось в такому випадку. Отак все і відбувається. Тому поки є вигода, ми знаходимося в цих стосунках. Як би тут би вам би не хотілося би це все, ну, поки є терпіння, терпить, припиниться, кине, гаркне, розвернеться і буде там потім йти в іншу структуру. В психіці є таке розуміння, що там п'ять, шість, сім років плюс-мінус, до цього періоду формується основна база психіки, і ви вже її ніяк не виб'єте, ніяк не зміните. Тому тут ключовий момент, що ми маємо знаходити ті стосунки, які нам вигідні. Для когось дуже вигідно бути в цих страстях-мордасях, тому що потім буде про що поговорити, буде про що написати, про що розказати і тому подібне. А для когось от йому так сильно хочеться просто спокійно жити, тому що десь там, можливо, в іншій сфері його життя кромешний ад, і щоб вдома було буденно, сіро, прийнятне. І тоді в нього будуть здорові стосунки, бо йому зараз вигідно, йому вони потрібні. Не буде вигоди, не буде нічого. Можна ще розповісти про три якихось таких класичних маркера токсичних стосунків. Це історія про те, що коли партнерша виправдовує свого партнера, а особливо, наприклад, вона може його виправдовувати, коли він в діях показує протилежне, хоча на словах тут може розказувати, що ти єдина, що ти number, number one. І вона тоді каже, він мені не зраджує, він же ж тут безмежно розказує, яка я класна, він мені не зраджує, тому що там десь щось мінімальне зробив, от, тому що там, наприклад, не знаю, там, що він там, та не хочу теж про це думати. От, або я для нього єдина, я для нього кохана жінка, тому що він мені говорить, що я кохана жінка. Не робить, не опікається, не піклується про цю жінку, а просто відноситься до неї як до доступної, як до зручної жінки, хоча десь там розказує, що да-да-да-да-да, я там тобі то-то-то-то-то-то, але по факту в діях нічого. Наступний момент, коли партнерша не бачить свого життя без цього всього партнера, або партнер не бачить життя без партнерші. Тобто друга людина – це як е, життя. От я ніяк без нього жити не можу і все. Або коли оці всі страсті мордасті – це як життя. От, коли от прям люди, ми там ще можемо так, мені треба це постраждати, мені треба щось оці всі якісь драйви, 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 драйви. От, тоді ми говоримо про нездорові стосунки, які просто ось цим всім нездоровим сигналізують людині, що десь там психіка готова щось змінити. От, і для цього потрібно трішки більше вольових якихось зусиль, більше якогось свідомого підходу. Але поки на це немає ресурсів, але, або поки ще є терпіння терпіти, щоб нічого не змінювати, то поки це все терпиться. От також сюди ми будемо відносити цей страх просто самотності, тому людина хоч з кимось там знаходиться, якось щось його так виправдовує, якось буде, та щось там буде. От, ключовий момент от, це життя. От, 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 оці всі нездорові стосунки переходять на перший план, все інше кудись там уходить. От, і тоді ми щось вже говоримо про нездорове. Але тут же, знову ж таки, ми можемо це помітити. Тільки людині тож проживати своє життя, тому ми ліземо тільки тоді, коли чітко людина говорить. Все, все, оце я хочу це коло закрити, починаю жити так-то, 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 і мені потрібна допомога з тим-то, з тим-то, з тим-то. Коли буде конкретне розуміння, чим допомогти, як допомогти, і вона буде вам пояснювати, от тоді потрібно реагувати на ці всі структури. Зараз пішов, приходить такий маркетинг, що назад популяризувати ось ці такі токсичні стосунки, тому що жити ось так от здорово для когось скучно, нецікаво, постійно, потрібно постійно працювати зі своїми ось цими такими самостійно, з дитячими травмами. Розуміти, що тут партнер не буде там, о Боже, жити не можу, мусі-пусі, а він просто буде казати, так, ти красива, так, я тебе кохаю. От, і це не буде перекриття оцієї недолюбові від батька. От. От і все. Тому мене ось такі якісь такі приторні. Тому буде цей маркетинг туди-сюди ходити, бігати і стріляти. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь і задавайте свої якісь запитання.